Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника Геометрія 8 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Середня лінія рівностороннього трикутника дорівнює 4 см. Знайдіть периметр цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, він рівносторонній, АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ. ФК – середня лінія трикутника. Середина F АБ, К – середина БЦ. ФК дорівнює 4 см. Потрібно знайти периметр трикутника АБЦ. Оскільки трикутник у нас рівносторонній, нам достатньо знати одну сторону трикутника, бо в рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Тому, оскільки ФК середня лінія трикутника АБЦ, то із властивості середньої лінії трикутника середня лінія трикутника паралельна до основи, яка сполучає дві сторони, паралельна до третьої сторони і дорівнює її половині. То АЦ із властивості середньої лінії трикутника буде дорівнювати 2 помножити на ФК. І буде 2 помножити на 4 – 8 сантиметрів. Тоді периметр трикутника АБЦ буде дорівнювати від рівносторонній 3 помножити на 8 – 24 сантиметри. Записуємо відповідь 24 сантиметри. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника Геометрія 8 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника Математика 8 виконано.